Майже 20 років В'ячеслав Борисенко працює на Запоріжвогнетриві. Починав газоелектрозварником та завжди мав жагу до розвитку, тож паралельно з роботою здобував освіту.
Отучился, закончил техникум и получил должность мастера по ремонту оборудования. После чего сейчас закончил институт и работаю начальником участка.
Прагнув працювати на підприємстві Метінвесту свідомо, адже тут підтримують професійні амбіції та прагнення робітників.
В Метинвесте есть возможность продвижения по карьерной лестнице, и я решил этим воспользоваться.
Своєю роботою на Запоріжвогнетриві В'ячеслав задоволений. Каже, приємно працювати у колективі однодумців.
Мы обслуживаем все цеха, делаем, изготавливаем запчасти, то есть пересекаюсь со всеми людьми со всех цехов. Коллектив очень дружный, все друг друга выручают, поддерживают и помогают.
За особистий розвиток та внесок в стабільну роботу підприємства В'ячеслава нагородили з нагоди 92-ї річниці заводу «Запоріжвогнетрив».
Для меня это очень приятно, что меня выбрали и отметили в этот день праздничный. Это все-таки дополнительная мотивация, чтобы было куда расти человеку.
Команда «Запоріжвогнетриву» запрошує до співпраці фахівців – слюсара-ремонтника, пресувальника, садчика, шихтувальника тощо. На підприємстві готові навчати професії коштом компанії та з виплатою зарплати ще на моменті стажування. Працівникам надаються стабільні виплати, медичне страхування та соціальний пакет. Є можливість кар'єрного зросту та бронювання. За додатковою інформацією звертайтеся до відділу кадрів підприємства.